Різьблені, інкрустовані та дивовижних химерних форм. Іванофранківець Богдан Вовкович зібрав вражаючу колекцію, у якій понад три сотні люльок з різних куточків світу. Більшість із них – то справжні витвори мистецтва. Двох однакових тут не відшукаєш. Втім, зізнається пан Богдан, збирати їх доволі складно, адже доводиться добре запам'ятовувати, яка вже є, аби випадково не придбати копію.
Оце з Іспанії. А. Оригінальна корида. А це циганська люлька. Барон колись, видно, курив. Циганський барон. То чисто циганська люлька.
Богдан Григорович – відома постать у спорті, ветеран прикарпатського футболу. Сам не палить, адже веде здоровий спосіб життя. А от колекціонуванням люльок захопився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді грав за політвідділ Ташкентської області. З командою саме були у Прибалтиці. Начебто й недалеко від дому, однак нагоди приїхати до рідних не мав через роботу. Аж тут побачив люльку, схожу на гуцульську.
Пішов коло кіоску, подивився, така люлька, як наші баб, бабці в Карпатах курять. Та й купив собі. Думаю, ну а що, може би я закурив собі з того всього. Та й купив табак морський такий, так званий. А я не розбирався тоді ні в табаках, ні, ні в чому. Та як собі закурив, та й мені дуже стало не по собі. Та я вирішив, курити не буду, але з люльки буду збирати.
А далі пішло-поїхало. Люльки Богдан Вовкович привозив з Чехословаччини, Угорщини, Польщі, Азербайджану, Прибалтики та інших країн. Збирав де тільки можна. А ще колекцію поповнювали друзі. Тож є тут сувенір із Танзанії і навіть з далекої Австралії – кукурудзяна. Втім, левова частка люльок з Карпат. Саме там колекціонеру сказали, що кожну неодмінно треба обкурити.
Хтось мені сказав з тих старих в Карпатах дідів, я одного діда запитав, а він каже, ну, то ви збираєте? Я кажу, та так, збираю. Ну тоді треба то обкурювати, бо люлька свіжа, не можна її нікуди. Я кажу, ну то добре, особисто, особисто. Ну я не, не, не затягуюся, я так тільки випускаю дим, туди нічого не йде.
Між тим, люльки – це не єдина колекція Богдана Вовковича. Окреме захоплення – то книги. Тож чоловік має ще й грандіозну бібліотеку, у якій неймовірна кількість спеціалізованих спортивних видань. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.